І про що. М'яку палітурку не люблю, собі залишати не буду, але прочитати точно прочитаю. Так, і того у нас тут виходить 13 книг. Так. І цих у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо навіть кожну по 60 гривень порахувати, то виходить доволі кругла сума. Мені це подобається. Так, і остання коробка. Хтось вирішив запакувати її просто в обої. Що дуже нестандартно, як на мене, але тим не менше. Я теж пакую, що є під руками. Так. Раз, два, три, чотири. Так, вскрили ми скриньку. Давайте подивимось, що у нас тут. Так. А, ну мені тут прям нормально обоїв відсипали. <laughs> Так. Буде чим уплотнять потім. Що це? Диски. Так, що за диски? Ігровий диск. Так, партизани Второй мировой войны. Диск ще й з ліцензією. Та ти що? А тут ще два ряда? Ой, так слухайте, їх тут багато. Так, книженьки любі мої. Я вас попрохаю трохи посунутись. Так, давайте тоді. Давайте і цю тоді сюди обратно. Жестяк. Так, це в нас що, теж гра? Тоже гра? Ні, це музика. Це що? Вроді гра, а може і не гра. Ну, коротше, так, зараз все розберемося, подожди. Тут скарби пішли. Так, ще диски. Це сюди. Ще диски. Це сюди. Це сюди. Туди, туди, сюди. Так, що тут? Тут також диски. І. Ага, і все. Окей. Не падаємо. Так, поїхали. Космольот Dark Stars. Російська англійська версія. Так, диск на місці. О, ну так слухайте, диск ще й в гарному стані. Так, раз. Блін.